Всім привітики! Всіх рада вітати у новому влозі. У нас початок тижня. Я думаю, про що це зняти влог? У мене якась креативна криза <laughs> в стосунках з каналом моїм ютубовським. Тому не знаю. Насправді, можливо, це зв'язано з тим, що діти постійно в садочку, і, типу, то в мене дуже завантажені тижні, цей тиждень, наприклад, не дуже завантажений. Але я просто зрозуміла по собі, що я не люблю знімати влоги, ті, що у нас люблять називати мотиваційними, типу прибирання, всяке оце таке наводення. Ні, ну, наводити порядок, щось там десь показати, як складаю, це може ще да, але прибирати, прям показувати, як мию і так далі. Я не дуже це люблю, якось, скільки я то це і періодично роблю, тому що, ну, потрібно щось вам показувати, і я знаю, що такий формат дійсно заходить, якщо подивитись по переглядам, то там, де написано «мотивація на прибирання» або щось таке, то переглядів завжди більше. Але я по собі от відчуваю, що воно не моє. Якщо раніше, коли був Женя вдома, а Настя в садочку, і я така думала, я б це знімала, якби Женя не заважав, ну, бо штатив вже ж не поставиш разом з дитиною, бо той штатив буде тоді шататися скрізь. Я пробувала ж ставити десь на поверхнях і прибирати. То зараз якби вже ніхто не буде його штовхати і хитати, але ні, мені легше так стати поприбирати, тим паче, що зйомка займає додатковий ще час. Хоча я ж кажу, да, без дітей це мало бути швидше. <laughs> Але бажання в мене так і не появилось. Можливо, це тимчасово і, типу, воно скоро все мине, але, да, є таке періодично таким, знаєте, життя ж воно таке ось. <laughs> То періодично взлети в тебе є бажання і знімати, і творити, і ти прям все-все-все хочеш зафіксувати. А іноді от пройшли вихідні, і був насправді повод, що зазняти. Я думаю, ми в цьому влозі то все повставляємо шматками, бо чуть-чуть зовсім я знімала. Я так не дуже люблю, бо виходить якось не дуже повноцінно, але що вже є. Тому будемо дивитися, що далі буде. На тому тижні вийшов тільки один влог, в принципі, по цій... Ну, на тому тижні я була дуже зайнята, я була постійно на роботі. Через те, ну, вдома ввечері, типу, влог одного вечора робити, ну, не було особо насправді з чого, та і я тоді хворіла трохи. Ще досі, до речі, якийсь такий стан дивний. Тому сьогодні щось зазнімемо. Що було вчора? Вчора діти гралися, я зараз відосик на фон, мабуть, вставлю. Купила ж Жені цей костюм Груфало, то вони такі прикольні бігали. Хоч насправді костюм Груфало на 3-4 роки, але він так в притирочку на Женю сів, прям <laughs> взагалі, то кумедні дітлахи.
Потім що ще? Ще ми вчора ходили гуляти, їздили до себе на ділянку. А там вона, звісно, заросла трошки, але нічого, я Сережі кажу, що зима все виправить. <laughs> Зимою не буде трави <laughs> і бур'яну. Да, заросла трошки і що? І їздили туди на озеро, там, де ми день народження робили Женіне, але те місце було зайняте, тому ми там на околицях озера гуляли, тому звідти також вставлю кадр. У нас уже кінець недільного дня. Приїхали сюди до себе в Зарванці на озеро. Хотіли на своє постійне місце, але там зайнято.
Десь обережно.
Да? Спускайся помаленьку. Оп.
Так, тут дуже так не до води в кінці. Так страшненько.
Впала водичка, да?
Треба. Ну, це вже піднялося, тоді було повністю трохи страшно. Йдемо далі.
Де, може, ще щось знайдемо? Нема? Нема. Сергій втратив сьогодні свого телефона. Ми на стресі навіть не встигли, не подумали заїхати в МАК, взяти каву.
Ну, з мене першого разу впав сюди, а другий раз я поставив, приїхав сьогодні додому, поставив на столику, і він тако стояв на схильному скотчу і просто.
Впав телефончик. А я ще так не думала, що хоч дитині не на голову. Але якби дитині на голову, то може б не розбився.
І воно тако. І воно так легенько, ну, то лінолеум.
Ну, ти його носив без чехла і без захисного скла. Що ти хотів?
Да, оце ще без чехла. Я думав.
Ти ждав, коли він вмре. Ти вже давним-давно кажеш, я хочу новий телефон. А тепер, блін.
Ні, то я хотів цей. Я собі хотів вдягнути, оце впало, побило це, я хотів вдягнути чехла, але не знайшов його. Я не знаю, а де чехол?
Ага. А я звідки знаю?
Ну, бачиш, я не знайшов чехла.
<laughs> Я маю знати, де твій чехол.
Все, коротше, трагедія. Якось. Щось якась трагедія. Треба телефон, не знаю.
Так, бо йому дзвонять і цей.
Я не знаю, хто навіть дзвонить, я не можу навіть відповісти.
Не може. Да.
Ну, там взагалі екран не працює.
Це прям проблем.
Ще хтось три рази дзвонив.
Ти лопату забрав його, да?
Кого? Настя дві лопати.
Так що, да, з телефоном вже ввечері Сергій прийде, ми все покажемо, що і як ми вирішили. Ну, скажімо так, Сергій залишився щасливим. <laughs> Да. А я зараз поставила стірку, навела порядок на кухні, загрузила посудомийку і хочу сходити, хочу купити собі якусь сукенку довгу. Дуже хочу. Піду зараз, мабуть, в Mix Brand і плюс подивлюся, Жені треба кросівки, тому що він повиростав з свого взуття. Насті, по-моєму, є. А Жені от треба подивитися, поки ще є час, типу, щось знайти, то пошукаємо, а там уже, якщо Нічого не буду знаходити, то будемо вже купувати, подивимось на OLX чи так десь купимо. Не знаю ще поки що. Тому ось такі справи. Думаю, вам познімаю щось уже в примірочній. Так, що по цінах? <clears throat> Джинси. Ось ці. В принципі, вони мені подобаються. Єдине, що ця резинка так трішки смущає. 450. І оці білі 485. Плаття. Це прям дуже велике на мене. 380. Оце прикольно, воно мені сподобалось. Єдине, що тут груди видно. Більший розмір, якщо навіть знайти, то буде ще більше видно. І це плаття 480. І останнє ось це 300.
Так, плани в нас вже помінялися різко. <laughs> Я, до речі, в мікс-бренді так нічого не купила, але сьогодні була гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 4. То можна було взяти дві речі і дві йшло б в подарунок. Але ще ці штани джинсові з резинкою зверху, вони такі були мені зручні, але ця резинка, не знаю, вона якісь двоякі в мене відчуття викликала, тому я їх не взяла. А перші мені в ікрах трішечки тянули, тому я їх не взяла. Да й так, плаття ні одне мені не підійшло. Ну, це ще на розпах дуже гарне було, і я хочу такого типу собі плаття, але, ну, типу, там груди було видно і щось з ним було не так. Поїхали в Немирів по горшок, тому що ми їдемо на бесідку, завозимо малюків. Ми планували на цьому тижні відвозити Настю до бабусі, до моєї мами в бесідку, бо мама відпустка знову, і типу, вона Настюшку запрошує до себе. І не знала тільки коли, тому Сергій мав визначитись коли. І він різко визначився сьогодні, коли я йшла в магазин, сказав, що прямо за час, десь в 11, мабуть, да, ти позвонив, що давай забирати дітей до обіду в садочку і будемо їхати. Я позвонила мамі, мама там теж щось мінялось, потім знову перемінилось. Коротше, їдемо ми на бесідку. І нібито зараз я тобі дам. І нібито як залишаємо не тільки Настю, а й Женю. Так що в нас.
Ну, в моєму вигляді було все так. Ксюшина мама каже, ну, скучила я за внуками, якби би щас привезли б, то я би посиділа даже би там 3 тижні чи місяць. Я такий вже інструмент кидаю, через 3 години буде, може там 3,5 їхати. <laughs>
Да. Ну, та й цей. Так що Женю теж завозимо.
Таке не завжди очікуєш почути, того треба ловити момент відразу, бо завтра такого може вже й не бути. <laughs>
Да. Тільки сказали, все, ми вже веземо. Вже.
Ми вже виїжджаємо. Я навіть робив на роботі це, інструменти в воздусі так і завмерли. <laughs> Я навіть лампочку не докрутив.
Да. Так що їдемо. І це ми виїхали, нібито все спакували, я ж кажу, я думала, що ми будемо завтра їхати. І така думаю, о, то я ще встигну спакувати на ці речі. Але дуже так все зненацька сьогодні, тому пакувалися бистренько і що, і забули горшка. Там є горшок, але ще такий, знаєте, старевий, старевий, металевий старенький, металевий старий.
Ну так, якщо на дворі холодно, то буде холодно в жопі. Якщо на дворі жарко, то буде пекти в жопу.
Ну, в нашому дитинстві такі були, ми якось вижили. Це зараз дитячі попки, це щось, що потрібно дуже сильно оберігати. А раніше в нашому дитинстві ніхто не думав про це. Ще могли отримати по сраці за те, що мимо попало. <laughs> Ой, все.
У мене пластиковий, кстати, був синенький.
Ні, в мене теж пластиковий був.
І Саші твого теж був пластиковий синенький.
Да, то ж наш общий. Спочатку його, потім мій.
У мене такий. Ну так у мене так само з Віталіком общий.
Ні, це перший Сашин, мама каже. Білий металевий — це Сашин перший.
А я думаю, що мені взагалі в наслідство передалося від. У мене багато братів і сестер, так що двоюрідних, троюрідних. Так що я був самий менший, самий останній.
Да.
<laughs> Переді мною всі речі були вже провірені.
Да. Так що їдемо. Ми вже у селі. Я тут роблю абрикосове варення разом з мамою. Абрикоски, абрикоски. В цьому році дуже багато, тому багато різного з нього робимо. Сергій там з дітьми на дворі грається і з дідом. Купили їм поролонові м'ячі, і вони з ними граються. Що сталося, сенс? Бджолка вкусила.
Ні, ми вже з Настю билися на мечах, і Настя перемогла.
І що сталося? І ви двоє плакали?
Я зарив тако ротом і губою в землю, аж прям весь рот був в землі. І так нормально на губу принесло, і так я чувствую, що вона вже розпухла.
Бої.
Я такий аж кувирок зробив. Я, коротше, зачепився ногою
Какао зроби мені какао.
і пішов кувирком в землю.
Що, Жень, ти цілий? Ти цілий, ти не ушкоджений? Залишаєшся в бабусі?
Не.
Будеш з Настю і бабусею, да?
Да.
Да. Настюша, ти? Залишаєшся з бабусею?
Угу.
Угу. Бачите, вони самі погодились.
Він їх тут.
Да, це ти сушені абрикоски їсиш? Угу. Тато гарний на роботу поїде.
У мене з цього ноздрі кров пішла.
А, божечки. Гади тобі не буде. Пузо втяни.
Я зарив носом і губою, так. Повний рот землі було. Так як у вас тут курочки пасуться, то повний рот був не земельки, а хорошого відборного добрива.
Нічого страшного. Нічого страшного. Да?
Так, ми тут як в старі добрі часи.
Добрий ранок.
Добрий ранок, де ми вже виїхали на Вінницю. Взяли з Воковського хот-дога. Ми їх їли ще коли з бідняжками їздили на всякі подорожі. Да. Так що, таке.
Згадуємо молодість.
Угу.
Без дітей. Да, ми сьогодні виїхали, кстати, в 5 годин. Так щось кривили, що ви бачили. Через непомите стекло.
Не, я там щось гарне поставляю. Поїхали. Так, та-та-та-та. Ось такий телефончик Сергію купили. Це iPhone 13 просто на 256 гігабайт. В принципі, ми так подумали, що йому його вистачити. Це не новий, це беушний, брали в Ябко. В принципі, їм, я думаю, можна довіряти. Все добре з ним, працює прекрасно. Вже декілька днів пройшло, як ми його взяли. Сергій довольний. Хотів завжди собі яблуко, тому ось тримає. <laughs> І насправді, ну, айфони є айфони. Це якість, це стабільність, і він в тебе не почне глючити через півроку. Тому ось так. Що, сонце, ти радий айфон?
Радий. <clears throat> Ну, спочатку був не дуже радий. Тепер начебто нічого. Він так шустро ходить. Ну, типу, мій старий, ти коли його розблоковував, таке враження, що пару секунд проходило, поки він розблокується. Або коли перегортав, то теж. Ну, я своїм старим вже скільки, 6 років десь
Подивимось.
відкалатав. А цей так взяв, і воно сразу перевертається все.
Як цей айфончик буде себе почувати через 6 років? <laughs>
Не знаю. Ну, але прикольно, прикольно, мені сподобалося.
Да, айфончик є айфончик.
Тільки в мене проблема зараз перекинути. У мене ж, виходить, жодних контактів немає, і їх перекинути якось треба. І поки не знаю як. На сімки їх не сохранилося, але я їх сохраняв на Google диску. І тепер треба з Google диска, і вони всі залишились, там 700 з чимось контактів. Тепер з Google диска його якось треба перемістити в телефон. Ну, це треба вирішити ще питання. А так то вже скільки? 3 дня, я, здається, скачую всі додатки, переустанавлюю, встановлюю собі телефон.
Довго, довго.
Довго паролі ці всі відновляю.
Нічого. З наступним айфоном все буде простіше.
Ну да, воно все перенесеться. Но, кстати, на Google я взнав, що можна теж перенести, але То там проблема в чому, що в тебе телефон старий має бути увімкнений. Ти робиш резервну копію, і потім відкриваєш на новому телефоні, включаєш, щоб ця резервна копія в тебе відкрилася, і в тебе всі додатки, все теж переноситься.
Угу. Да.
Да. Тільки тут штука, я не знаю, як це все на айфоні.
Мені здається, що так можна з Android на Android. З Android на iPhone навряд так можна.
Ну, може бути. На iOS, да. Оце питання. Але там теж таке ж саме, як айфона.
Ой, понятно, все. Ми пити каву. Всім смачного.
Смачного.